Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А сьогодні парламент голосує про позбавлення місцевої громади надходження податку на доходи фізичних осіб від військовослужбовців та поліцейських. Увесь Б Д Ф О Сил оборони піде на фінансування центрального бюджету, пише журналіст Юрій Бутусов. Але до чого це призведе? Перше, зараз командири військових частин отримують можливість домовитися з місцевою владою і за умови сплати податків багато міст прямує на це двадцять-тридцять відсотків коштів від П Д Ф О на потреби конкретних військових частин. Кожен командир може розпоряджатися цим особистим позаштатним фондом, купляти необхідне або змінити місце сплати П Д Ф О, якщо командира ставлення місцевої влади не влаштовує. Чи отримає ці кошти військова частина, якщо П Д Ф О заберуть у центральний бюджет? Ми усі розуміємо, що як тільки гроші підуть у центральний бюджет, то за діючим законопроєктом військова частина не отримає нічого і командири будуть позбавлені можливості фінансувати свої пріоритетні потреби. Друге, місцеве самоврядування виконує основну роботу по підтримці життєдіяльності населених пунктів, в яких живуть військовослужбовці та їх родини. І це П Д Ф О дозволяє робити донації на інфраструктуру, годувати міста до зими. Коли ворог знову буде порушувати електроводу, газопостачання, резерви пального, генератори для громад тощо, держава все це не фінансує, а без життєдіяльності міста можливості по виконанню їх для потреб оборони значно скоротяться. У нас і так великий відсік кадрів, велика еміграція. Якщо забрати гроші на інфраструктуру, то центральний бюджет все це фінансувати не буде. До яких наслідків це може призвести узимку? До катастрофічних. Що робити? Перше. Перший варіант. Так, класти бруківку, ремонтувати стадіони, купляти дорогі машини за рахунок місцевих бюджетів недоцільно, але такі саме нецільові витрати роблять і органи центральної влади, тому треба визначити законом на період війни поняття цільових та нецільових витрат з бюджетів усіх рівнів, щоб гроші йшли виключно на потреби оборони та життєдіяльності, соціальний захист, і тоді не треба щось забирати. Друге. Другий варіант, який мені найбільше подобається, залишити місцевим бюджетам частину П Д Ф О, але тридцять-п'ятдесят відсотків від нинішнього рівня, а інші п'ятдесят-сімдесят відсотків перераховувати безпосередньо на рахунки військових частин буде складно, але тоді мери будуть ходити до комбригів та прохати гроші на фінансування деяких програм. Тоді гроші будуть гарантовано на руках командирних частин, і вони зможуть самі фінансувати основні потреби, а не звертатися до місцевого самоврядування. Висновок: усі елементи системи нашої держави потрібно вдосконалювати, але не за рахунок того, що гроші від одного органу влади забирають для іншого органу влади, а за рахунок того, що влада забирає на себе відповідальність. Хоче забрати місцеві податки, то вкажіть, хто тепер буде відповідати за усі питання та проблеми, які за рахунок місцевих бюджетів вирішувались. Гроші – це відповідальність, і розривати цю зв'язку не можна.
Схожу думку щодо цього написав і екс-нардеп Віталій Купрій. Під вивіскою необхідності фінансування Зе Ес У Єрмак придумав хитромудрий план позбавити місцеві бюджети надходження від Пе Де Ф О. Дуже хитро. Сьогодні нардепи проголосували за цю ідею у першому читанні. Невдовзі вже під повним контролем Офісу президента ці кошти будуть витрачатися мільярдами на неіснуючу або непрацюючу зброю, виводитися в офшори, що вже було і при Єрмаку беззаперечно буде. При цьому Зеленський всупереч своїх конституційних обов'язків не підписав і не заветував ухвалений Верховною Радою України півтора роки тому закон, який розробляв я у частині обов'язкового долучення органів місцевого самоврядування до фінансування заходів оборони. Вважаю, що треба йти шляхом не централізації грошових потоків в руках корумпованої державної верхівки, якій немає на сьогодні довіри, а зобов'язати органи місцевого самоврядування виділяти певну частину свого бюджету розвитку на оборону. Багата громада дасть більше, дотаційна менше, встановити конкретну ставку, але кошти мають направлятися напряму у військові частини, як мінімум на рівень бригади і нижче, щоб чиновники Міноборони не могли їх розкрасти. Наприклад, можна передбачити, що місцеві ради, зокрема під час дії правового режиму воєнного стану, забезпечують фінансування заходів і матеріально-технічного забезпечення підрозділів сил оборони у розмірі не менше тридцяти відсотків надходжень бюджетів розвитку місцевих бюджетів. Бюджет розвитку – це кошти, які зазвичай йдуть на ремонт доріг, бруківку, капітальне будівництво тощо. Цифра – це пропозиція. Можна і п'ятдесят відсотків. Тоді при складанні місцевих бюджетів кожна спроможна громада України не буде пограбована, але буде обов'язково сприяти перемозі. Мережі просять Залужного повпливати на президента та заветувати цей закон. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.